Щороку в перший тиждень серпня у світі відзначають тиждень грудного вигодовування. Цьогорічна тема – пріоритет грудному вигодовуванню. Створюємо стійкі системи підтримки. З цієї нагоди в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації провели брифінг. Директорка департаменту охорони здоров'я Олександра Бойчук наголошує: грудне вигодовування – це не лише вибір жінки, а й спільна відповідальність суспільства.
Тижні грудного вигодовування спрямовані, власне, на підвищення обізнаності про користь грудного вигодовування для здоров'я і благополуччя немовлят і матерів, а також можливість підтримки матерів у тому, щоб вони годували грудьми настільки, наскільки вони бажають самі. І з 2005 року в закладах охорони здоров'я, де отримують медичну допомогу матері і діти, впроваджується розширена ініціатива Всесвітньої організації охорони здоров'я та ЮНІСЕФ «Лікарня доброзичлива до дитини».
Сьогодні усі родопомічні заклади області мають такий статус.
Ключовими моментами цього статусу є власне доброзичливі підходи до дитини і матері, і всієї родини, і є невід'ємною частиною правової політичної бази України у сфері охорони материнства і дитинства. Щорічно одночасно Всесвітнім днем і тижнем проводиться Всеукраїнський тиждень підтримки грудного вигодовування.
Утім, через війну і побутові труднощі багато жінок змушені припиняти годування. Тож завдання держави, сім'ї, роботодавців та медиків – створити безпечне і комфортне середовище, де кожна мама зможе годувати дитину стільки, скільки вважає за потрібне. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».